Привіт, а це AutoCapital Київ, і в нас сьогодні в продаж залітає ось такий чорний, як треба, Volkswagen Touareg з самим надійним та економічним трьохлітровим дизелем, без пневми, на діодних фарках дві тисячі дванадцятого року, в хорошій комплектації, з панорамою, на шкіряних сидіннях з електрорегулюванням. двісті вісім ходу у нас тут, ось така мультимедіа, двохзонний клімат-контроль. Тут у нас регулювання повного приводу, електроручник на автоматичній коробці передач. Ось такий у нас тут стан сидінь. Все в дуже хорошому стані. Автомобіль дуже добре обслужений по техніці, дуже гарно виглядає як по кузову, так і по салону. Двигун просто шепче. Можна навіть доустановити фаркопчик. Ось так виглядає зовні. Даний автомобіль можна придбати за готівку, в кредит, в лізинг та за криптовалюту. Всіх чекаємо на перегляд. Автомобіль, до речі, дуже добре обслужений.